Всіх вітаю! З вами Марія, і що буде завтра? Давайте роздивлятись. Що у вас буде завтра в особистому житті? Дивимось на один день, кілька питань поспіль, ну, все як завжди, як кожного дня. Так, ну, трошки тут прикрию, слухайте. Дуже швидко буде завершуватись у вас, закриватись якась дійсно складна ситуація, яку, ви знаєте, вже не сила тягти. Вже от просто чи витримаю, ви витримали вже. І тому воно і закривається, бо ви блискавично десь щось дійсно витримали для себе. Знаєте, таке, що, може, і не хотіли втрапити в якусь там ситуацію, а вас як вкинуло в цю ситуацію. Ніхто навіть не питав. От просто щось сталося в вашому житті, ви пройшли це щось. В кожного, в кожної це щось своє. Навіть тут уточнювати не буду. Але перемога ваша, тож вітаю, десь якусь ситуацію ви складну, але завершили ще й з перемогою для себе. Сфера кохання. Угу. Сфера кохання. Вибачте, зараз прикрию карту. Хоч і заліпила, але все одно. От. Так, ну дивіться, тут от давайте для кого як, бо два варіанти в мене тут іде по цьому розкладу. Дивіться, король кубків тут головна фігура в обидвох варіантах. В одному варіанті відсікається і повністю закривається тема по домовленості з цим королем кубків. А для когось це, як знаєте, показана людина, яка дуже хоче, який дуже хоче минуле перекреслити повністю, я знаєте, як відкинути від себе. Але й майбутнє хоче так, щоб, знаєте, от через закриття однієї ситуації, отримавши весь досвід, весь захист для себе, який тільки можливо було, почати одразу якийсь новий період спілкування з вами.
Тобто тут дивіться, в кого яка ситуація, бо король кубків тут найголовніша фігура в цій всій ситуації. Це, знаєте, коли його думки, його бажання, вони тут настільки сильні, настільки тут переосмислення взагалі всієї ситуації саме ним йде, що він як вмикає перезапуск відносин. Ось так. Тоді давайте дивитись дії чоловіка в бік жінки в цей день. Дії чоловіка в бік жінки в цей день. Тобто завтра. Ну, розумієте, от все один до одного. Людина, він тут пережив якийсь дійсно складний період. Там, де, знаєте, от серце крає, нічого з собою робити навіть і не можу. Сумніви, якісь таку невпевненість, я не знаю, що буде далі, я не знаю, що мені робити. Тут м- по думках, знаєте, він як, ну, просто випробування проходив. Це просто от повний перезапуск. І він так буде вриватись в життя жінки, просто вриватись. Це, знаєте, коли я не хочу більше втрачати час, я не хочу більше зволікати, я не хочу більше там чогось незрозуміло чого чекати. Я хочу дій швидких, таких, як я собі це бачу, уявляю, як я мрію. Дії жінки у бік чоловіка завтра. А жінка тут дуже впевнена в собі. Жінка тут взагалі про матеріальне. Вона багато працює, вона впевнена в собі, в своїй взагалі ситуації життєвій. Вона більш, знаєте, як людина, яка задоволена собою, своїм життям. Вона знає, що все, що в неї зараз робиться в житті, це все тільки на краще. Вона взагалі тут про досвід минулого, вона знає, чого вона хоче, чого, що їй взагалі не треба в цьому житті. Вона реагує взагалі от на все своє життя таким чином, що я знаю, як це буде, я знаю, що я хочу, я знаю, що мені робити далі, щоб дійти до ще кращих результатів. І не сказати, що вона дуже за, ну, зациклена, знаєте, дуже там сильно зацікавлена в цьому чоловікові. Ну так, ну я б сказала так, ну, От рівно настільки, наскільки взагалі це потрібно. Ну, вона більш на своїх якихось там життєвих ситуаціях зосереджена. І як готується до свята якогось, взагалі-то людина, яка, маючи задовільне життя, знає, що воно ще покращиться. Супер взагалі. Тому вона і викликає таке захоплення в цього чоловіка, бо, знаєте, вона не... Знаєте, тут така жінка, яка не потребує аж занадто уваги. Вона ем, внутрішньо настільки наповнена, що в ній нема такого, щоб вона там себе почувала якоюсь одинокою, якоюсь там ем, без уваги. Тут їй взагалі, чесно кажучи, байдуже до, чиї, до чиєїсь уваги. Вона весь час чимсь цікавим зайнята. Отак тут виглядає. Давайте для одиноких побачимо, що у вас буде завтра в сфері кохання. А тут вам буде пропонувати якусь допомогу чоловік, король мечів. Чоловік, який бачить у вас от якусь, знаєте, зацікавленість свою. Майстер, майстер, ну тут багато в чому він майстер, в маніпуляціях теж він майстер. Людина, яка вміє скористатись моментом, вміє нав'язати свою волю, якщо він бачить от напрямок, знаєте, куди треба розвинутись, куди треба е, спрямувати свій погляд, свої інтереси, свої справи, він буде намагатись вас туди спрямувати. Є поряд з вами чоловік, який в вас дуже зацікавлений, який бачить з вами якесь таке, знаєте, спільне майбутнє. Може, ви вже розумієте, про кого мова, може, це найближчими днями у вас так буде. Бо тут ми питаємо про завтра, а це може бути у когось на протязі від трьох до шести днів. Ситуація буде відтворюватись. Ви можете зрозуміти, про кого мова йде.
Далі дивимось, робота. Що у вас буде завтра в роботі? Зараз я прикрию трошечки. Що, ну, так, що у вас буде завтра в роботі? Тут від вас залежні якісь люди, і ви як будете трошки так, знаєте, як розриватись між роботою і ще яко, між цими людьми і ще якоюсь ситуацією. Може, ви розвину, розвиваєте два напрямки, може, у вас два напрямки роботи. Може бути і так, що ви і вдома зайнята людина, заклопотана, і по роботі ваш, вас теж будуть смикати, і вам теж треба буде увагу на це звертати. Тобто, взагалі-то ви будете задоволені тим, що буде відтворюватись, наскільки ви будете важливі, помітні, наскільки зацікавленість інших людей буде в вас. Ну, вам приємно буде, але це й буде тримати вас, ну, знаєте, як в залежності. Тобто, це вже вже підвищена відповідальність, це вже ви не можете, ну, як підводити цих людей, бо вони е, на вас е, полягаються. Ой, ну так, знаєте, вам буде бракувати і часу, а ввечері вже й сил. Але ви будете себе встановлювати, відпочинок вас встановить. Далі. Далі. Що вам важливо прийняти завтра? Давайте побачимо, що вам важливо прийняти завтра. Угу. Щось, що ви вважали за такі правила непорушні. Е, ну от просто, ну як, інакше і бути не може. От тільки так і інакше взагалі не може бути. Оця вся ситуація розвалиться. Щось е, покаже себе як конструкція, яка більш не діє, яка більш не має опори. Тобто щось буде цілком і повністю для вас, ну, загубиться важливість чогось, непорушність чогось. Знаєте, коли ви, як, може, на щось так опирались дуже, а тепер будете розуміти, що не варто. Що все, більш мене це не цікавить, більш я взагалі от не хочу на це звертати увагу.
Вам буде сумно, але це ситуація, яка от просто ви міняєтесь, і міняються, ну, і люди поряд з вами, і сприйняття якихось ситуацій міняється. Тобто ви, ви просто інше будете. По-інакшому звертати увагу взагалі на багато чого в своєму житті. Ви знаєте, ви через отакий от розвал, ну, може, якісь шаблони ваші посипляться, ви просто перероджуєтесь. І це непогано насправді. Ну, людина не може бути такою, як народилась все своє життя. Людина весь час змінюється, і вам прийшов час змінити своє там бачення, ставлення до чогось або до когось. Від чого краще б за все відмовитись? Давайте побачимо. Від чого вам краще відмовитись завтра? Так, ну тут чогось ви не знаєте. Чогось ви так, знаєте, навіть дуже там внутрішньо і не згоджуєтесь з тим, чого ви хочете знати, це точно. От я хочу отримати це собі як знання, як інформацію, як дар якийсь, але краще б відмовитися. Чого краще вам відмовитись? Бо то дурне пусте для вас. Ви швидко зрозумієте, що це щось, що вам не потрібно насправді. Це знаєте, коли от не маючи чогось, вам здається, що це дійсно дуже щось важливе в вашому житті, що це от необхідність якась, а виявиться дурнею, пустим чимсь. Далі дивимось, чого вам не уникнути завтра. Чого вам не уникнути завтра? Роботи якоїсь. І це як треба буде поєднувати, навіть, знаєте, може, якісь два напрямки, якісь, наприклад, там одразу дві роботи робити.
Для когось це ще й очікування, коли ви щось робите, як, як початок чогось, де треба дочекатись результату. І не емоціонуйте, бо є тут таке, що ви можете дуже емоційно чекати цього результату. Не треба. От ви зробили все, що могли, ви зробили. І дайте цій ситуації як перетворитись на результат. Ось так тут. Тобто зробили все, що змо-, все, що могли зробити, і відійдіть від цієї ситуації, хай вона там доформується. І порада від вищих сил для вас. Порада. Угу. Так, тут комусь треба зачекати. Зараз розкажу. Вам тут хтось міг е, от, зробити пропозицію. Вона, ну тут ви різні, е, різні пропозиції бувають. Е, але дивіться як. Не поспішайте, е, ну, як давати інформацію, як... Е, зараз чекаю, <laughs> як би мені вам це пояснити. Дивіться, як. Наприклад, знаєте, якщо чесно, воно мені так іде, що дочекаєтесь більш до кінця місяця. От коли... Зараз. Тут мені як три тижні найближче показують, от перечекайте. Ви хочете щось, ну, ви отримали пропозицію, ви хочете щось вже зараз робити, але зараз вам краще тільки підготовку робити. А як сам запуск, коли ви вже, от, ну, ну це як ви, наприклад, стягуєте інформацію, ви щось вивчаєте, ви щось, а, Як підготовку ведете, от ведіть цю підготовку, а запуск з двадцять першого числа, з третьої, з третього тижня починайте. Отак тут. Тобто дочекайтесь для самого такого початку, наприклад, ви щось хочете відкрити. Сторінку свою, там щось, щось хочете відкрити. Вивчайте площадку, на якій ви хочете відкрити цю сторінку. Вивчайте там, чим ви будете займатися, що ви будете робити. Це я такий приклад приводжу, у вас воно чого завгодно може торкатись. А потім вже двадцять першого відкривайте, щоб те, що ви робите, щоб мало розвиток. Отак тут показано. Ну і все. На цьому закриваю відео. Всім дякую за перегляд, всім вам гарного дня, гарних подій, людей теж гарних і бережіть себе. Побачимось в наступних відео. Всім пока-пока.